Заберете цю точку вперед подаш. Ви скажіте, тут. середина війна може послухати, правильно? Все, та, ви спілкуєтеся, ставте саме наших твоєї. Якщо треба, щоб виключити. В'ячеслава, а якщо можна вище сюди, що ми вас чули, але, але так, щоб обличчя новини, отак новину. Ми готові чи? хлопці? Так, ані Секундочку. Всі готові? Ви сказали про те, що у вас є своя версія того, що відбувалося. Ви могли б розказати про свою версію? Нема своєї версії, я сказав, що я готовий з вами поспілкуватися. Ви сказали, що не готові всі? на питання, але готові розказати свою версію. Яка у вас є версія? Я я сказав, що я готовий почути від вас якісь запитання, але не готовий. Гарантувати, що буду на них відповідати. Скажіть, будь ласка, чи ви погоджуєте зі слідством і визнаєте свою вину? Ні. А що ви робили у Львові ось у ці дні, коли вас нібито вас могли засняти камери відеоспостереження? Та є більш цікаві війська. Ну дядяна якась чекав, чогось цікавого. Скажіть, будь ласка, чому ви Яку літературу любите? Що? Літературу яку любите? Ну, там з приводу э, психології люблю, там э, ось э, дуже подобається психологія э, ну, там, е, э, версії про те, що поведінка детермінована генами та все таке інше. Тобто э, ось о, з останніх матеріалів читав такого Роберт Пломін. Э, якщо можливо знаєте, ось таку розкажи, так. Як поставити загалом? Так, як особистість Ну, mm, Не знаю. Скажіть, чому ви бронювали через букінг квартиру помешкання через телефон мами? Через телефон мами, я не пам'ятаю, що ви через телефон мами щось брував? А через що ви бронювали? Якщо я не помиляюся, я все робив, якщо я бронював щось, то я бронював на своє ім'я, на свій номер телефону, що я вже бронював. А що робили у Львові? Гуляли, що бачили? Щось цікаве? Ну, Львов взагалі місто таке дуже цікаве, нема відчуття якогось, як в моєму рідному Дніплі, який мені просто ближче до серця, бо він мені рідний, але немає якогось відчуття того совка якогось. Таке відчуття, ну, інфраструктура інша, там, такі внутрішні переживання трохи інші. Ось все, що можу сказати про люблю. Правохоронці кажуть, що є відео з камер спостереження, як ви йшли саме до будинку Ірина Феріонськ. Будь ласка, чому ваш шлях туди пролягав? Що ви там робили? Я нічого non. не робив. Ні, ні, за руку нічого я не робив. Можна. Ну, я, я, я ж прошу, цікавіше трохи питання. Ну, що я, що я ви не хочете почути з запитання? Що ви не, не, не я, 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 що, що там зробили корму? Нічого, це не явся. я все. От кшталт на, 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 на таких питань я, я, я кажу: нічого я з не робив, це не я Добре, а як ви відноситесь до неонацистських рухів? А, ну, є багато різних я не готовий. Як я думаю, Чому? Це ж цікаве питання. Ну, я його не вважаю цікавим. По-перше, по-друге, суб'єктивна думка може не співпадати з об'єктивною. Ну, я можу якихось собі накрутити думок, які не співпадають з дійсністю, тому не готовий його публічно. Казати свою думку на приводу якихось політичних тем, а до Росії відноситись, це не політична тема, тому що в нас вона відносили... до Росії. Я більше сказав не до Росії, як до окремої держави, бо я історію Росії цікавився дуже дуже поверхностно. Я можу проголосувати, як я відносись, відношусь до Путіна до ФСБ до всього всього режиму, який зараз діє. Ставлюсь максимально до нього негативно. Uh, нічого спільно знімати не хочу, не мав ніколи. Не збираюсь. Uh, ставлення максимально негативне. А що останні було... шукали в інтернеті цікавого? Не пам'ятаю. Що було у посилці, яку ви самі собі відправили з Дніпра? Ну, речі. А які? Ну, Звичайно, які не пам'ятаю. А була борода серед них накладна? Не пам'ятаю. А чому ви відправляли речі поштою? Ну, зручніше, мені так. А у що... вас є тут друзі? Ви знайшли тут друзів, чи є у вас тут друзі Ну, друзі таке. Ну, хороші знайомі. Ну, прям хороші, що ні. Але... А що ваша мама каже про те, що з вами зараз відбувається? Не знаю. Ви з нею не спілкувалися? Ні. Угу. А з татом? Ну, з мамою тільки побачився буквально секунди на 4 на 5. Квартирі і е, був дзвінок з того, там, ну нюанси за довокатом вирішував. Ось там теж секунд 20 спілкувався, я все збачив, взагалі ніякої комунікації з 25-го числа в мене не було. Чи закінчили ви курси пілотування БПЛА і чи та, та я дипломований оператор БПЛА, навчався в академії Дронаріум, Ось проходив курси. Це це правда. Mm. А з якою метою ви хотіли в подальшому служити в Збройних силах? Чи з це метою було? Ну думки були різні. Те, те а чому от, коли вам дочка Фаріон так ну казала такі речі, ви на них так якось реагували дуже негативно і навіть ну, язика от... показувала. Ну, да, ну, від... Це не негативна реакція. Вона спитала, що я язик розумію, Я як би мовити, щоб на, на практиці продемонструвати, що в мене язик. Софія. Я просто це а, е а, а чому ви казали, що час покаже? Що ви могли вас? Коли, коли вона вас питала, чому ви вбили Фаріон, ви казали, що час покаже. Ну mm -hmm. mm -hmm. якщо я не помиляюсь, питання не таке було, там чи чи я в mm -hmm. я, я. Я вважаю, що я, я нікого не вбивав, я, е е я нікого не вбивав. З е Фаріоном я нічого не робив. Все. Е е коментарі ми з Фаріон на цьому закінченні повторюю. Поки ви були, були у Львові, ви з кимось, можливо, бачилися у Львові, ви ж не самі тут, напевно, були чи ні? Ну, багато з тим бачив, так. Скажіть, будь ласка, чому ви замовляли ідентичні речі, які були на чоловіку чи юнаку, я не знаю, який стріляв і віринофаріон? Це було незадовго до вбивства, ви ті самі речі замовляли. Це панама, окуляри і так далі. Е, знаєте, я якщо я не помиляюсь, якщо щось на моїм ім'я десь було замовлене. А якщо я не помиляюсь, помиляюся, тільки ось схожа Панама та схожі окуляри. А і все. Тобто я більше я нічого не замовляв, тільки схожі окуляри, які я бачу на фото підозрюваного, і схожа Панама. Все. Більше нічого я Фаріон не бавсі, більше нічого коментувати не хочу. Ці речі, були... речі були в пакунку, ніби. Більше не хочу. А чи плануєте ви співпрацювати з свістом? Скажіть, про що ви мрієте? Скажіть, будь ласка, чому ви замовляли ідентичні речі, які були на чоловіку чи юнаку, я не знаю, який стріляв і віринофаріон? Це було незадовго до вбивства, Ви ті самі речі замовляли. Це панама, окуляри і так далі. Е, знаєте, я якщо я не помиляюсь, якщо щось на моїм ім'я десь було замовлене, а якщо я не домовляюся, тільки ось, схожа Панама та схожі окуляри, а і все. Тобто більше я нічого не замовляв, тільки схожі окуляри, які я бачу на фото підозрюваного, і схожа Панама. Все. Більше нічого я фаріони, більше нічого коментувати не хочу. Ці речі, речі, були, Ці речі були в пакунку, більше не хочу. А чи плануєте ви співпрацювати за свістом?